Прийшла мені посилочка з AliExpress, замовив я помпи для перекачування води 12 вольтові, щоб можна було з різних ємкостей перекачати, так як потрібно мені постійно для поливу. Прийшла вона за 10 днів, дуже швидко прийшла, і розпаковочка. Завжди, що я купляю на AliExpress, я шукаю, щоб були знижки, акції. Дві помпи в мене вийшло 16,97 в доларах і замовив 5 хомутів, такі, щоб можна було руками закручувати. І розпаковочка сама. Так, ось така є помпа. І така. От 5 хомутів від 16 до 25. Спробую, як вони будуть працювати. Так, починаємо з такого насоса, помпи. Так, це можна викинути. Ось такий насосик. Упаковочки прийшли в нормальному стані, бо буває, що розлазиться упаковка, так нормально. Ось така помпа. Сюди підключається, я думаю, що шланг 20 не налізе, потрібно буде якийсь переходничок. Брав я максимальної потужності, там є 500, 700 у цифрах. Ну, це взяв саму потужну. І зараз я підключаю, попробую підключити і зразу проведемо тест. Так, подивимося параметри на упаковці. Є 12 вольтові, є 24 вольта. І по потужності 350, 500 галонів, 750 галонів і 1100. 12 вольтова у мене і 1100 галонів. Так, що хотів ще показати по цій помпі. Тут у нас отака крильчатка стоїть. І такий якби маленький захист, щоб якісь каміння не попало, якщо є. І друга така помпа є, що можна було опускати. Вона як для перекачування води, так і для перекачування дизельного палива можна. Її можна опускати в каністру, у бочку. Ось такі. Тут у нас є крокодилчики. І сюди, яка це 16 чи десь приблизно 15-16 труба, можливо. І розпаковочка ще такої помпи. Шнур у нас є. Ну, такий десь 2-метровий. Тут є тумблерок, включення, виключення. І прямо на клеми акумулятора. Звичайний шланг 3 четвертих або 20 сюди не сідає. Тут 25, то буду робити таке з'єднання через звичайну поливну муфту і кусочок такої труби 25. Оце так сюди з'єдную.
Закручую. І я вже приміряв цей діаметр сюди так входить. Отак легенько прокручується. От, дуже хорошо сіло. І все. І тут возьму лише перехідничок, все, буде вже готово. Тепер буду підключати клеми, провід для акумулятора. І отаке вже з'єднання в мене вже є. Випробування хамутика такого. От затягується дуже чудово. Що не потрібно ні викруток, нічого. Ось таке з'єднання. Але тут все плотно сідає, так що тут його і не потрібно. І сюди отак з'єднання. Все плотно так сіло. Підготував я акумулятор. Зараз перевіряємо його параметри акумулятора. Він повністю заряджений в мене. Показує 12,9 вольта. Зробив я таке з'єднання, таку переноску. Оце все. Така купа всього. Потрібно мені для того, щоб я міг любу відстань підключати. Зараз підключаю ще шланг. Підготував я воду і будемо пробувати тестувати. Все, з'єднання в мене є. Кидаємо воду його. Треба, щоб він набрався водички. Або опустимо трошки переноску сюди. Ось так. І підключаємо самі клеми. Так, у нас тут плюс. І у нас тут мінус. Так, мінус, правильно. Все. Ось. Вже йде водичка. Це 30-метровий шланг. Пробуємо набирати каністру. Ось такий поток іде. Дивимося, як зменшується водичка, з якою швидкістю вона перекачує. І зразу дивимося параметри на акумуляторі, як присідає акумулятор. Так, плюс-мінус. 12,4 вольта показує, якщо видно. 12,4 вольта. Якщо взяти коротший шланг, тоді буде швидше воно перекачувати. Вже я знайду такий шланг, що був десь метрів 10, тому що мені потрібно на таку відстань буде перекачувати.
Ну, зараз подивимося, на яку висоту воно може качати. Ну, десь приблизно, ну, 2 метри вже немає, не качає. Ну, ось так. В таких польових умовах можна водичку буде перекачувати. Все, каністра практично вже повна, 20-літрова. Зараз ще один тест буде, за скільки воно зможе перекачати, за скільки хвилин. 20 літрів. Каністра ще трошки і вже буде повна. Все, каністра повна. Ставимо сюди і дивимося, які параметри на акумуляторі. 12,4 вольта. Це з навантаженням так і стоїть. Ще один такий тест, показую ось такий 30-метровий шланг. Вилив я вже з каністри воду і хочу зараз за скільки хвилин зможу перекачати. Каністра повністю пуста. Ставимо шланг і вмикаємо секундомір. Так, секундомір у нас готовий. І починаємо, ставимо клему. Пішло. Якщо буде коротший шланг, я думаю, що буде ще швидше качати. Але робота мені його подобається, цієї помпи. Так як у нас води немає, мені потрібно буде їхати на джерело і на такі каністри накачувати водички для поливу. Дивимося параметри ще раз. 12,4 вольта навантаження йде. Можна буде і стаціонарний акумулятор такий з собою, і також від автомобіля. Якщо потрібно буде багато води, ще буде в мене один тест, скільки я зможу накачати таких 20-літрових 20 штук каністрів. Чи хватить мені акумулятора. І перевірю ще, який струм.
Так, водичка біжить. Половина каністри вже є. Половина каністри є, і у нас секундомір показує 1:28. Хвилина 36. І тут у нас зараз ще трошки і буде вже повна каністра. Так, 2 хвилинки вже у нас на секундомірі. Видно, видно. Все. Рівно 2 хвилини 20 літрів. Пішло водичка. Все, знімаємо. Слідуючий насос буду вже в наступному відео показувати. І всім дякую за перегляд. Кому що потрібно, пишіть в коментарях. Є посилання, де я купляв, за скільки купляв. Якщо потрібно, підписуйтесь на канал. Всім дякую.